Доброго дня, шановне журі! Я Анастасія Яценко, учениця восьмого класу Оріхівського ліцею імені Олександра Павловича Малінова. Темою моєї роботи вплив музики на особистість підлітка. На світі немає людини, якій би не сподобалося слухати музику, питання лише в репертуарі та жанрах музики. Одним подобається класична музика, іншим мелодійна, третім ритмічна, танцювальна. Те, що музика здатна впливати на наш настрій, напевно, помічав кожен. Мене дуже зацікавила ця тема, як впливає музика на нашу психіку, з чим це пов'язано. Саме ці питання спонукали мене до вивчення впливу музики на особистість підлітків. З огляду на це, тема мого проєкту є досить актуальною. Мета проєкту – дослідити вплив типу темпераменту на музичні вподобання сучасних підлітків. Для досягнення мети було реалізовано наступні завдання: вивчення наукової літератури з теми, вивчення впливу різних жанрів музики на психіку людини, дослідження типу темпераменту підлітків та їхніх музичних вподобань, узагальнення отриманих результатів і формулювання висновків. Методи дослідження: теоретичний аналіз, синтез, класифікація та узагальнення даних психолого-педагогічної літератури, кількісно-якісний аналіз результатів дослідження. Теоретичною базою дослідження послужили роботи таких дослідників: Лазарєв, Джеймс Корнінг, Виготський, Іванов та інші. У дослідженні був використаний наступний інструментарій: тест-опитувальник Айзенка задля визначення типу темпераменту підлітків, анкетування задля визначення музичних вподобань респондентів. Дане дослідження проводилося серед учнів восьмого та дев'ятого класів Оріхівського ліцею імені Олександра Павловича Малінова у кількості вісімнадцяти осіб. Результати тесту опитувальника Айзенка представлені у діаграмі. вісімдесят три відсотки холерики, одинадцять відсотків меланхоліки, шість відсотків флегматики, сангвініків немає. З результатів анкетування видно, що дев'яносто чотири відсотки учнів вважають, що музика впливає на настрій та здоров'я людини і приносить користь. Вона заспокоює, допомагає людині розслабитися чи концентруватися і подумати про власне життя. тридцять дев'ять відсотків респондентів слухають музику п'ять-шість годин на день, тридцять дев'ять відсотків одну-дві години на день, шістнадцять відсотків три-чотири години на день та шість відсотків цілий день. Тобто кожний слухає музику щодня. Музичні вподобання дослідження підлітків показані в діаграмі.
Проаналізувавши результати дослідження, можна зробити висновок, що сучасним підліткам більше подобається реп шістдесят один відсоток та поп-музика п'ятдесят шість відсотків. Висновок. Музичні вподобання зумовлено типом темпераменту. Це зрозуміло, тому що в роботі мозку, як і в музичних творах, є свій ритм. Висока його амплітуда переважає у володарів сильного типу нервової системи, холериків та сангвініків, низька у меланхоліків та флегматиків. Тому перші віддають перевагу активній діяльності, інші більш рівноважні. Цей факт відображається і на музичних вподобаннях. Підлітки з сильним типом нервової системи дають перевагу ритмічній музиці, яка не вимагає високої концентрації – реп, поп, рок та інші популярні жанри. Флегматики та меланхоліки обирають спокійні та мелодійні жанри – класична музика, джаз. Вони здатні глибше проникнути в суть музичного твору, ніж сангвініки і холерики. Вченими доведено, що музика може покращити настрій або поглибити поганий. Підлітки надають перевагу сумній музиці, коли вони відчувають глибоку міжособистісну втрату, наприклад, розрив відносин. Таким чином, сумна музика замінює втрачені відносини, ніби вона є емпатичним другом, який співчуває та розуміє. Агресивну музику часто слухають підлітки, які відчувають певні життєві труднощі, наприклад, вони позбавлені батьківської турботи чи їх ображають однолітки. Тому музика потрібна задля емоційної розрядки. Але часто агресивні пісні характерні для всіх підлітків, так як вони несуть в собі елемент бунтарства. Але з віком все змінюється, і музичні вподобання також стають більш спокійними та врівномірними. Психологи дослідили, що музика може впливати на мозок як улюблена цукерка, виділяється гормон задоволення – дофамін. При цьому ніби виростають крила, хочеться жити, творити, досягати своєї мети. Я переконую щодня, що музика – це найкраще, що придумала людина. Дякую за увагу.